Всім привіт! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні українські цибульники. 1 кг цибулі чистимо та нарізаємо кубиком. Щоб цибульники вийшли ще ніжніші та добре пропечені, моя вам порада: нарізайте цибулю дрібніше. В миску висипаємо цибулю, додаємо сіль та перець за смаком. Перетираємо, щоб цибуля дала сік, і відставляємо на 15-20 хвилин маринуватись. Далі беремо 200 г борошна, додаємо в нього 6 г розпушувачу і добре все перемішуємо. В окрему тарілку вбиваємо 4 яйця та добре їх взбиваємо. Після того, як цибуля промаринується, зливаємо зайву воду та додаємо яйця. Все добре перемішуємо. Далі потроху додаємо борошно і добре все перемішуємо знов. Нарізаємо трішки зеленої цибулі та додаємо до нашого тіста. Перемішуємо та переходимо до плити. Добре розігріту пательню змащуємо рослинною олією. Викладаємо цибульники як оладки та смажимо з обох боків до золотистої скоринки на маленькому вогні, щоб цибуля в них стала м'якою. Подаємо з сметаною та насолоджуємося найсмачнішою стародавньою стравою. Ось і все. Сподіваюсь, вам був корисний цей рецепт і побачимось у наступному відео. Смачного!